Світлана Молчан. Перукарня. Дешево. Її квартира в останні шість років перетворилася на звичайне робоче місце. Любов за будь-якої нагоди намагалася втекти з дому, де жили її мати, чоловік, двоє дітей, а ще від ранку до вечора, змінюючи одне одного, приходили і зникали клієнти. Тому вона доволі часто зустрічалася із подругами десь у кафешках. Там бували і чоловіки, як і вчора теж. Від вина, танців і недоспаної ночі сьогодні вона почувалася недобре, але клієнти на недорогі зачіски були записані наперед. І зараз у робочій кімнаті сиділо аж троє, чекаючи своєї черги. Любов була справжнім професіоналом і майстерно робила короткі стрижки. Бувало, навіть переконувала постійних клієнток зрізати довге волосся. Але сьогодні настрій був кепським. Працювати не хотілося, а ще, як на гріх, вона випадково зрізала зайве пасмо цій неприємній молодій особі. Як це тепер виправити? Саме в цей момент знову заспівав пташкою ненависний дверний дзвоник. Ну кого ще чорти принесли? Любов із психом кинулася відчиняти двері, але незграбно перечепилася через купу клієнтського взуття, що громадилося в тісному коридорі, і впала просто на живіт, наштовхнувшись при цьому на блискучі новенькі ножиці зі справжньої японської сталі, які тримала в руці. Останній подарунок чергового коханця, який стояв по той бік дверей, і знову тиснув на дзвоник. Адже він теж хотів отримати гарну зачіску і любов. Дешево. Світлана Молчан. Перукарня. Дешево. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.